Коли ще задовго до війни я завжди мріяла створити свій жіночий закритий клуб. Але, на жаль, чомусь це не вдавалося, бо робота або діти, щось завжди відволікало. І знаєте, для мене війна стала переломним моментом, коли я знаходилась в жахливій депресії і, повернувшись в Україну, я прийшла на перше своє заняття з дівчатами, ми потанцювали з ними, і тоді я побачила їх палаючі очі, і я знов повернулася до цієї ідеї. Я зрозуміла, що моя сила в тому, аби збирати жінок, заряджати їх позитивною енергетикою, об'єднувати один одного і таким чином допомагати і собі, і їм. Хочу подякувати своєму організатору Анні Малиновській. У нас вже буде 10-й ювілейний захід. Кожен раз вона знаходить сили і слова, щоб підтримати мене, надати віру, надію. Анечка, я тобі дуже-дуже вдячна. 18 серпня ми зробили наш перший Ukrainian Women Unity. Ми спромоглися зібрати медійних людей, просто жінок, які постраждали через війну, співаків, артистів. Всі об'єдналися задля єдиної мети – допомогти нашій Україні, допомогти нашим людям отримати сили, щоб пережити цю війну. Яка ж головна мета Ukrainian Women Unity? Ну, по-перше, це ментальне відновлення, це зняття стресу, це про допомогу, про єдність, про впізнаваність саме українського виробництва, українських брендів і взагалі все те, що стосується Made in Ukraine. Основна ціль – це благодійність, і кожного разу наш бранч робить збір чи то для ЗСУ, чи то для постраждалих від війни, чи то для діточок, чи для жінок. Багато хто не вірив, багато хто вставляв палки в колеса, хтось насміхався, хтось казав, що це окремий вид заробітку коштів. І знаєте, коли робиш корисну, гарну справу, чомусь багато людей не вірують. Я хочу робити все можливе від себе, Аби для того, щоб зберегти як ментальне здоров'я наших жінок, так і допомогти максимально полегшити життя тих, хто зараз знаходиться у скруті. Хочу, щоб ці бранчі і далі об'єднували жінок, взагалі людей, надавали віру, надію, допомагали знаходити нові зв'язки і нові контакти, робили велике ком'юніті і класну, велику, корисну, добру справу.